Вартість оренди житла у Вінниці за рік зросла. Ціни на квартири вищі, ніж в Києві, але поступаються областям на заході України. Про це йдеться у дослідженні аналітичного центру «DOM.RIA». Експерти порівняли ціни оренди квартири за грудень 2021 року з даними за цей же місяць у 2022 році. Яка ж ситуація на ринку нерухомості насправді? Запитаємо Лілія Пшенична, голова Асоціації фахівців нерухомості України Вінницького регіонального відділу, на зв'язку. Пані Лілія, мої вітання вам.
Доброго дня.
Розкажіть, як же змінилась вартість оренди житла у Вінниці від початку повномасштабної війни?
Так, звичайно, ми спостерігали значне дуже повищення оренди. Це було пов'язано, перш за все, з дефіцитом оренди. Так? Ми розмовляли про те, що був великий попит. Ціни насправді, суттєво, десь вони зросли вдвічі, десь на 70%. Якщо ми будемо наразі розмовляти, що в нас зараз відбувається на ринку нерухомості, то я би сказала, що ринок поступово повертається до минулого року, дефіциту житла немає. Тому навіть я можу говорити про те, що на 15% оренда вже стала нижчою.
А яка ситуація з вартістю нерухомості? Чи щось змінилось?
З вартістю нерухомості таких скачків суттєвих за цей рік не було. Я вам хочу сказати, почали ми працювати з літа, так, як відкрилися реєстри. Попит є, але він такий споживчий. Це люди вирішують свої питання соціальні, людям потрібно десь жити, люди народжуються, одружуються. Звичайно, ми зараз не розмовляємо з вами про інвесторський ринок, там трошечки у нас складніше, тому що і стройматеріали ми знаємо, що здорожчали, ми знаємо про дефіцит стройматеріалів, про ремонти. Тобто, якщо ми будемо говорити по відношенню до долара, то ми тримаємося якби на рівні.
А скажіть, будь ласка, ще одне питання. Чи важливо взагалі українцям, де буде розташована нерухомість? Чи вони запитують, чи близько проходить до центру, чи, наприклад, до вокзального сполучення, до критичної інфраструктури? Чи, зрештою, для них це важливо, чи ні?
Якщо це здебільшого запитують люди з інших регіонів. Якщо у нас люди зі Сходу прийняли рішення зупинитися в нашому місті, так, вони такі питання задають. Наші, вони зазвичай більше прив'язуються до своїх районів, до шкіл, до садочків.
Купують, ні, такого я не можу сказати.
Так, почули вас, українців не злякати, і <laughs> головне в Україні, і неважливо, в якому районі міста.
Ні. <laughs>
Дякую вам за те, що знайшли час і доєднались до нашого ефіру. На все добре.
До побачення.
Лілія Пшенична, голова Асоціації фахівців нерухомості України Вінницького регіонального відділу, була з нами на зв'язку і говорили про нерухомість та чи змінилась вартість житла.